Засідання постійної комісії сільської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності та етики, з гуманітарних питань. На засідання комісії винесені наступні, на розгляд комісії винесені наступні питання. Перше, про внесення змін до положення про фінансовий відділ Чорноморської сільської ради. Друге, перше питання, по-перше, я буду зразу говорити, які там, що саме вноситься. Стосовно положення про фінансовий відділ, вносяться зміни в адресу закладу, юридичну адресу в зв'язку із зміною назви вулиці Суворова на вулицю Захисників України.
Так. Юридично адресу.
Все решта залишається без змін. Є якісь питання, доповнення? Пропонуємо на розгляд сесії.
Винести на розгляд сесії. Так.
Дякую. Далі наступне питання про внесення змін до статуту комунального закладу Чорноморської сільської ради Чорноморської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів. По даному питанню, що вноситься також зміни в юридичну адресу, змінився район Чорноморській школі з Очаківського на Миколаївський і вулиця з Суворова на Захисників. До того ж, запропоновано оновлений статут, приведений у відповідність до закону України про повну загальну середню освіту 2020 року. Які там саме зміни? Там внесені певні зміни в назвах. Ну, раніше всі навчальні заклади називалися навчально-виховні заклади, тепер заклади освіти. Учні були раніше учнями, тепер здобувачі освіти. Ну і плюс там в зв'язку із проведенням реформи по освіті, запровадженням нової української школи, там є також певні зміни, вони внесені і запропонований статут Чорноморської загальноосвітньої школи в новій редакції для прийняття. Чи є питання?
Нема.
Пропозиції? Пропонуємо на затвердження. Дякую. Наступне питання про внесення змін до статуту комунального закладу дошкільної освіти Ладоньки Чорноморської сільської ради. Аналогічне, також зміна в юридичній адресі, а саме назва вулиці змінена із Суворова на Захисників України. Чи є питання по даному? Немає. Пропонуємо на затвердження. Дякую. Наступне у нас про постановку на квартирний облік громадян. Тут якраз другий у нас звернувся. Так, щас, чекайте, так хотіла швидко. Ага. Звернувся громадянин Чекайте. Внесення змін до статуту. Що статут? Ні, давайте вже завершимо із статутами. Тут ще у нас комунальне підприємство Чорноморської сільської ради «Бейкуш», також зміни в юридичній адресі, зміна назви вулиці із Суворова на захисників України і все. Чи є питання до даного? Пропонуємо винести на розгляд сесії. Дякую. І квартирний облік. Квартирний облік. Постановка на квартирний облік відповідно до закону України про місцеве самоврядування, про соціальний трудовий захист військовозобов'язаних та членів їхніх сімей, розглянувши протоколи засідань громадської комісії з житлових питань, протокол номер 2 від 25 вересня 2024 року Чорноморської сільської ради, пропонує нам ця комісія поставити інваліда війни другої групи Лінденбой Віталія Сергійовича та членів його сім'ї, дружина Лінденбой Юлія Валеріївна, донька дружини Єсіпова Анна Сергіївна, 2015 року народження, на квартирний облік по Чорноморській сільській раді на покращення житлових умов проживання. Пакет документів був наданий. Чи є питання? Пропонуємо на розгляд. Дякую. Наступне питання про припинення дії рішення номер 13 від 26 червня 2018 року 27-ї сесії 7-го скликання Кам'янської сільської ради Очаківського району Миколаївської області. Що тут пропонується? Припинити дію даного рішення про затвердження публічному акціонерному товариству «Миколаївобленерго» проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності в оренду строком на 10 років під розміщення та обслуговування об'єктів електроенергетики. Що тут по даному?
Я можу виступити по даному.
Можна, дякую.
Так, там звернулося АТ Миколаївобленерго і просить внести зміни в це рішення. Це рішення приймалося ще Кам'янською сільською радою у 2018 році. Після того у нас було ж приєднання Кам'янської сільської ради до Чорноморської, і там те рішення було дуже багато помилок. Там зазначено неправильно був кадастровий номер, і там ще затверджувалося як ПАТ Миколаївобленерго. І тому наше вносимо рішення про скасування, і на сесію буде виноситися нове рішення, як от Чорноморки, з виправленими всіми, щоб не було там помилок, і правильний кадастровий номер, і площа піде це. Тому пропонується це рішення скасувати, і вже як Чорноморської сільської ради видати рішення на сесію.
Чи є питання членів комісії? Пропонуємо винести на розгляд сесії. Дякую. Ну і останнє питання до нашої комісії про внесення змін до рішення сільської ради.
Сільської ради номер 13 від 24 листопада 2020 року про утворення виконавчого комітету ради, визначення його чисельності та затвердження персонального складу. Пропонується затвердити персональний склад виконавчого комітету кількості. Так, кількість не буду говорити, буду 17, да?
17.
Буду говорити, хто входить. Голова виконкому Дмитренко Андрій Анатолійович, секретар виконкому Капуста Анна Володимирівна, члени виконкому Біла Лариса Олександрівна, Бойчук Світлана Михайлівна. Ви їх всі знаєте, я посади не зачитую, дякую. Бондар Ольга Анатоліївна, Буковська Галина Григорівна, Грибук Наталя Миколаївна, Данилова Олена Юріївна, Дмитренко Марина Миколаївна, Костюк Галина Святославівна, Кудря Ірина Олександрівна, Макарчук Ірина Володимирівна, Марченко Вадим Миколайович, Мелентьєва Тетяна Володимирівна, Плінський Ілля Володимирович, Покаделюк Світлана Олександрівна і Половиніхін Владислав Вікторович. Чи є запитання, доповнення, можливо, якісь? Пропонуємо на розгляд сесії. Дякую. Наші питання нашої комісії вичерпані.
Всі питання ви рекомендуєте до розгляду сесії.
Всі питання наша комісія рекомендує до розгляду сесії.
Добре. Так, добре, хорошо.